Привіт, друзі! В нас вечір п'ятничний, і я знайшла тільки що от дві коробки з канцтоварами. Кому цікаво канцтовари, запрошую на розпаковку. Дуже цікаві тут є речі, навіть не знаю, що тут ще... Ну, я, я повністю не переглядала, тільки занесла додому. Хочу розібратися і вияснити, що треба лишити, що здати в секонд. Давайте разом подивимося. Тут написано, що це для спеціально для екзаменів ручки. Судячи по надписами, по надпису це є китайське. Я так думаю. Воно, бачите, отак виглядає. Це є стержені. По-нашому називається стержені. Видно, що гарно упаковано все. Гель чи не гель, не знаю. Гель, бачите, гелеві. Можливо, вони до різних ручок підходять, не знаю. Слухайте, тут на все життя просто така кількість а, канцтоварів, магазин можна відкривати. Давайте з папірок спочатку на дно коробки покладемо. Бачите, малий може щось малювати. Notepads, не знаю, як по-нашому називається. Це і зошити. До речі, хотіла вам показати, які зошити в Австралії. А, коли я росла, були такі вітчизняні, вітчизняні, як то називається? Не вітчизняні, а, совкові, так? Зошити, дуже прості. Потім з'явились в дев'яностих дуже яскраві, з різними черепашками ніндзя, Барбі. А в Австралію такі самі звичайні, причому дуже, бачите, обкладинки в них такі навіть неприємні, ну, як на мене. І це дуже, дуже характерно для Австралії такі зошити. Бачите, тут можна написати свої дані, але от такі от обкладинки в них. І якість паперу можна знайти гарну, але, в принципі, вона дуже середненька. Що в нас ще? Це є... Ага, це коли дзвонять по телефону, ви можете записати. Записничка така, бачите, п'ять штук. Не знаю, чи хтось ще користується цим взагалі. Це що? Важко сказати, ну трохи якесь мокре, десь його залило. Якесь орігамі, я так розумію. От би там гроші були, та ні. Я, це папірчики орігамі. Хтось вже поскладав, або вони такі були, щоб мініатюрні робити. Я навіть не знаю, чи то так оригінал заклеєний, чи вони позаклеювали, і що воно таке мокре. Ага, воно тут от. Зараз запах такий, як якесь мило, шампунь, щось розлилось трохи туди. Давайте витягнемо і глянемо. Хай буде з цього пакету. Так, це є.
Папірчики для орігамі мініатюрні. Мініатюрні, я думаю, це просто для демонстрації вже зроблено. Бачите, як гарно, які лінії точні. Це щось, напевно, пташка якась. Якась пташка. І більшенькі різні для орігамі папірчики. Я взагалі трошки вмію, але не настільки. Ось так. Та й щось розлите було, нічого токсичного ні. А, от таке щось було розлите. Домашнє. Повно тих липучих папірчиків тут я бачу. Купи просто. Колекції. А це що? Косе. Це є японська фірма Косе. Може, там якась косметика. Хороша фірма японська, косметична. Що воно таке в кишенці тут? Може, якісь серветки? Якісь папірчики, слухайте, якась... Для чого це? Це не сигарети крутити. <laughs> Це не... А, то може написано. Blotting paper. Blotting paper. Sweat and oil. Ага. Sweat and oil blotting paper. Це з лиця, протирати лице, щоб воно впитує в себе жир з лиця. Уявляєте? Тепер буду знати. Дуже я хвилююсь за своє лице, як ви знаєте, хто мене вже знає. Може, якісь долари знайдемо, наклейки. Що за наклейки? Якась фігня? Якась фігня. Якась фігня, папірчики. Ну, я не знаю, поки сюди поставлю, в принципі, сміття. Це наступне в нас наклейка на камеру, але такими камерами вже ніхто не користується. Може, користується. Підрізати можна чи ні? Чи це для якоїсь певної моделі? Не знаю. Будуть трохи архаїчні тут речі, я думаю. А це що таке? Може, якісь дорогоцінності? Ні, ручка. Що за ручка? For use. Ага. Це ручка, як, яка, як указка. Ручка-указка. Emphasis називається. Наголос. Бачите, наклеєно. Думаю, щось китайське. Ручка-указка. Може, якийсь вчитель був. Степлери. Останнім часом у нас є потреба в них, тому я радію. Скобки, степлери. Що це таке? Це якісь авіалінії. Бачите. А що, якої країни? А, Чилі.
З липучками, липучки, липучки. Хтось так колекціонував, щоб потім на вулицю виставити, бачите? А це що таке? Money making inside. Я думаю, це скобки. Просто тут <laughs> навіть не скобки, а скрепки. Скрепки. Скрепками навіть не знаю, чи є зміст користуватись наш час. Це досить корисно. А якої воно довжини? Іноді воно таке. О, файно, до метра. У мене була така досить коротенька. Це хороша. Я навіть її зразу поставлю, буду користуватися. Дуже часто користуюсь цими вимірюючими стрічками. Це якась лінійка. Ага, розказує про серце. Що це таке? Ага, ну така шпаргалка. Не треба мені поки що такі бульдогові. У нас називається bulldog clip. Бачите, ще повний а, коректор. Ой, невже такі ще є. Таке дітям не можна, воно ж з тим, з ацетоном. Бачите? Правда, там немає, <clears throat> немає кульки металевої, щоб його змішувати. Це що? Відкритки, дивіться, це теж в наш час майже ніхто і не користується. Колекція, бачите, два візерунки такі, дві теми. Наскільки вони вінтажні? Ну, ми не знаємо. Але зроблено в Австралії. Тому, бачите, точно вінтаж. Такі симпатичні. Оце австралійські синички, які я вам показувала вже. Вживу показувала. А от з цими я не знайома. Їдемо далі. Далі витягую папюрки в першу чергу. Ой, я так не люблю, коли ручки вниз головою. У мене звичка їх завжди ставити вертикально. Що за ножиці? Боже, якийсь вінтаж. Дивіться, на них навіть написано щось тут. Їдемо далі. Трохи відволіклась, вибачайте. О, циркуль. Слухайте, такі речі, прям антикваріат. Хто цим користується? Може, в школі десь хтось і користується? Китайський. Це китайські, а, китайці повикидали. Багаті китайці. О, дивіться, мене колись в дев'яностих мама з-за кордону щось таке привозила. О, як гумки жувальні, резинки. Клас. А звідки це таке?
Це такі, знаєте, ностальгія просто. Ностальгія. Мені треба, напевно, в окремі коробочки, бо тут купа всього буде. Я думаю, що це ю ес бі. Так, ю ес бі. Що тут ще є цікавого? Коробочка з чимось. Ага. Карточки з відкрит... відкритки, так? Для привітань і... А, що, нема вже? Використали вони всі, чи вони всередині? Написано, що з конвертами. А конвертів не видно. А шкода. Шкода, такі дуже милі. А, ні, он конверти внизу, що я кажу. Ось вони, сині, голубі. Гарно, дуже гарно. Було б кому, кому слати. Я так вже зовсім облінилась, коли дарую подарунки, навіть упаковку не той. Не заморочуюсь. Ну, то материнство, напевно, то, думаю, тимчасове, не то, що облінилась. Ну, бачите, це китайський почерк такий класичний. Так, що в нас ще тут цікавого є? Купа, купа просто оцих липких, бачите, нотаток. Чи як воно називається? Post-it. Фірма Post-it. Що це таке блискуче? Липка. Лінта. Лінта? Що я таке кажу? Стрічка. Стрічка тут їй майже вже й не лишилось, Мікі Маус. Це що, ще одна якась гумка? Цією користувалась, видно, улюблена. пі ві Free Eraser. І, судячи зі всього, якось її ще додатково упакували. У нас тут буде на що подивитись насправді. Хочеться, напевно, поставити вертикально всі ці ручки, коли я їх буду далі розбирати. Що за ниточка? Така резинка. Ага. Це що? Це з зоопарку, от бачите, нашого точилочка. Ми електронну точилку купили, супер. А ці ми здаємо в секонд. Що тут ще, крім е, олівців і ручок? Бачите, це прям вінтаж. Jumbo Connector дві тисячі. В Австралії зроблений, це взагалі вінтаж. Що в Австралії фломастери робили, маркери. Це рідкісність. Це, по-моєму, японський Artline. Наскільки я пам'ятаю, нічого не написано, звідки воно. Ну, я знаю, що це японське. Їх тут, до речі, дуже багато. Я навіть бачила один, просто з самого початку, коли купу побачила, зверху лежав в упаковці. О, так. Резинка ще одна. Crayola. Таки хтось дуже колекціонував. Ой, так, що може пересипати? У мене тут, бачите, контейнери, їх багато. Ой-ой-ой, повитягати одне з одного. Трошки порозсипати це. Все окей.
Ще не розібралась з іграшками. Давайте з коробки це. Так, ручка полетіла. Що тут ще є? Так, ще є <laughs> скрепки. Не знаю, що робити зі скрепками. А скільки коректорів тут? Ціла купа. Це якась промоушен була, бачите, ціла купа коректорів. В недорозвинуті країни дуже часто просять донати відсилати. Глюкобей. Це щось медичне було, це просто липкі знов, липкі, липкі папірки. О, бачите, хтось, карточка зі школи якоїсь секретарки. Ще марк, е, коректори, ще що? Знов скрепки. Так, що з ним всім робити? О, таке люблю на кухню. Скріпляти кухонні різні, е, як це називається? Кульки, так? В кульочку, коли відкрив чіпси або ще щось. Дивіться, абсолютно новий ластик. Як воно називається? Гумка, і воно якісне, дороге. Так, ручки. Оце що за екзотика? Теж щось авст... Ух, австралійське, бачите? Crocodile Hunter. Це коли був живий Стів Ірвін, це вже вінтаж. О, клас, дивіться. Дивіться, як класно. Crikey. Це треба відкласти навіть в сторону, бо дуже цікавинка така. Аутентична. Бачите, тут, тут хтось дуже довго е, збирав це все. О, такі штучки класні. А це з якої країни? Ой, що воно не, не фокусується? Я знімаю, а в телефон не дивлюсь, дивлюсь на речі. Я думаю, японське щось, а може китайське, велика стіна. Вінтажне китайське. Що в нас ще? Crayola Washable Mini Stampers. О, малий зараз, як побачить, дивіться, це маленькі штампики. Штампики робити. Упс, воно, напевно, вже засохло. Бо так, воно, воно, друзі, бачите, пташечка маленька якась. А, от така, пінгвінчик. Воно не засохло, але воно таке дуже маленьке, дуже міні. Так і написано, що міні, так що нас не обманюють. Маркери. Ці маркери, воно все вічне. Користуйся, не користуйся, дуже важко їх всі списати, знаєте. Оце треба забрати, дуже класно, дуже таке мені треба. Міцні такі скрепки. Ну, що тут ще?
Нічого такого дуже більше цікавого зразу так не побачу. Оце постійно в мене потреба є. От такі, їх дуже багато. Треба буде розсортувати і вертикально всіх їх поставити, щоб воно все від гравітації. Бачите, це теж пентель, здається, японський. Ось Японія зроблено. А чого ж воно не фокусується, йолки-палки? О. Це що таке? Стіч. Щелепка, стрічка. Ну, ну, ручка Мікі Мауса цікава, така Дісней. Олівець, може, ручка, ручка. В гарному стані. Може, яка вінтажна теж? Звичайно, пише. Ну, все. З цією коробкою ми, в принципі, розібрались. Давайте другу дивитися. А ця дуже важка на вагу така. Тут знову ж папюрки. Рамочка, бачите. Але в наш час ніхто фото не займається вже. Тому, що ще? Колекція папюрок. Це що таке? А, австралійська отримали, видно, бачите? Ну, трошки різні. Ем, такі от кнопки. Австралійська, громадянство австралійське зроблено в Австралії. От, цікаво, так? Угу. Угу. Multicultural Indigenous Affairs. Дві штучки поки що їх є. А це що таке? О, для волосся щось екзотичне. Бачите, якась штучка така. Закручувати в такий шарик волосся. Так, їдемо далі. Надо, треба мені якось поставити. Так, що тут ще? Щось важке. Ага, дирокол. Так. А це що? Магнити. А для чого такі магнити? Малому віддам. Хто знає, для чого такі? Може, збирати кнопки оті всі металеві по, по ящикам, так? О, побачимо. Досить міцні магніти. А це що таке? Щось безділушка якась. Якийсь непотріб, я думаю. Що це таке? Fruit cards. Просто папірчики. От, от таке от буває. З доларових, доларових магазинів. Там, де все по долару або по два. Дрібнички. О, хто таке пам'ятає? Ви уявляєте? Ну, це ж до двохтисячних робилося.
Бачите. Таке враження, що воно... А ні, тут же імейли є, так? Ой, так що вінтаж такий, сучасний вінтаж. А це що? Адресник. Бачите, теж. А це вінтаж, бо тут немає імейлів. Тут не написано, який рік, але з Кореї. В Кореї хтось один долар. Не знаю, що це. Так, далі. О, книжечки в Китаї надруковані. Гидке каченя. Так, давайте почитаємо. М-м. Я не знаю, чи варто Ганса Крістіана Андерсена читати маленьким дітям. О, дивіться, яка тут чилочка. Тут якісь липучі наклейки. Самолипучі. У мене то один, то другий. То один гавкає, то другий мамкає. Хоча тато і вдома. О, там що у нас? Якийсь чек. От би гроші знайти, ну. Ні, вони викинули якийсь чек з Китаю. Дивіться, напевно, переклад банківський. Переклад грошовий, так? Ні? Ні, єни чи юані, фіг його знає, де то є. Не знаю, не знаю, не знаю. Це, напевно, гроші, обмі... обмінка гро... гро... грошей. Немає там грошей. Так. Якісь карти. Тут недостатньо їх. О, файно, файно, дивіться, повно скобок. Ще скобки бачу, маленькі. А це що? На магніті Popmatic. В Китаї зроблено. На магніті підкидувати цифри. Ну, дрібничка. Калькулятор якийсь. Так, відкриваю. О, як відкривається. Ви бачили само? Там гідравлика. Опа, приїхала. А, працює чи ні? Та працює, напевно. Ну. Ой, так, далі їдемо. Що в нас ще цікавого? О, щось на батарейках. Угу. Таким я бавилась в дитинстві. В школу, коли ходила, теж працює. Тепер не виключиш його. Заберу цю книжку. Ага, в них ціла купа була оцих от китайських дисків. Я їх відклала, а цей якось попав. Бачите, скільки всього. Це що таке? Пакетик якийсь. Що ще циркуль? Йолки-палки. Ще циркуль. Скобки, скобки. О, в кого такого не було? Людочки, люд, людоньки. Слухайте. Ностальгія, ностальгія, шкільна. У нас дефіцит був, коли росли. Бачите, це взагалі не відкривали. Чи відкривали? Відкривали, але, може, не користувались. Я так думаю. Кнопки трохи, кнопки, якісь кільця. Так. Що тут ще є? Оце що таке? Пенал. Пенал такий цікавий, саморобний, чи що воно таке? Тут гелеві ручки. Ну і не тільки гелеві ручки. Окей. Це вже класика. От таке бостік. Хороша річ. Такий пластилін, на який можна постери клеїти до стіни, воно потім відходить легко. Айвадо. Не знаю, що. Якийсь промоушен. Рекламні штучки. Це що таке? Таке щось якесь для забруднення навколишнього середовища. Предмети, якась іграшка. Боже, звідки це все? Нащо воно таке? Strong, sanitary, safe, simple, Viking toys. Ну, це іграшка, так. Малому дам разом з магнитами. Ножиці, ножиці, йолки-палки, бачите. Невже в тих китайців стільки дітей було? А ось цей маркер взагалі новий, бачите, японський. У, дивіться, наручники. Наручники. Як це називається? А, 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 не пам'ятаю. Уявляєте? Це що таке? М? Так. Що ще? Наклейки. Це в машину. Машина називається Даймо. Картридж. А це що це милота? Точилки, напевно. Так, точилки. Це що таке? Там якась ручка. Теж для реклами. Коли фірма рекламує свій, себе. Опа, ну от воно є. Бачите. Навіть не відкривали. Так, це що таке? Теж купюрки. Ну, ви вже зрозуміли. Дивіться, це австралійське вінтаж. О, японське. Бачите. Ну так, що тут є? Так, так, так. Може, щось цікаве надибаємо, щось унікальне, щось цінне.
Та ні. Воно саме по собі цінне вже. О, таке. Бачите. І тут теж немає того звуку довгож... довгожданного, довгоочікуваного. А може це, слухайте, Паркер, дивіться. Паркер. А, ну, не знаю, вони не всі дорогі паркери. Хто знає, той знає. О, Паркер. От би мені таке в дитинстві. Нас же примушували малювати, писати чорнильними ручками в дев'яностих в школі, в українській. В м- Угорщині, де я вчилась, не було такого нічого. Я не думаю, що воно дороге, оце, оцей паркер. Отакий у ньому порожній балончик був. Це справжня ностальгія. <laughs> Балончики. У нас коротенькі балончики були. Як вони називались? Я вже не пам'ятаю навіть. Чорнильні хто? Ой, якісь старенькі навушники для музики. Купа постит. Бачите, навіть велика кількість. Ну, бачите, один паркер знайшли, багато оцих от степлерів. Це такі, що це такі? Якісь карточки, напевно. Ну, анімешні карточки. Може, на подарунки чіпляти їх. Ну, таке, ага, це прилад хороший теж витягати скобки. Кнопки якісь з дев'яностих років китайські, бачите? Кнопки. Ну, таке, друзі, от таке. О, малому це сподобається. Бачите? Буде. Прямо зараз його займемо. Дамо йому роботки п'ятницю вечором, щоб трошки видихнути. Ну, усе, усе, друзі. Дякую за перегляди. Класні тут канцтовари, все, що можу вам сказати. І я їх врятувала від звалища. Потім розберемося, що будемо з ними робити. Я сподіваюся, що вам сподобався цей розпаковка. Цей розпаковка.